З Днем миру всіх, дорогі українці! Діти України хочуть миру. Слава Україні! Героям слава!
Я справжня донька України. Я хочу миру і добра, щоб всі здійснилися надії у світле і щире майбуття.
Мир – це дах над головою, мир – це тато вдома, мир – це щасливе дитинство. За мир потрібно боротися.
Мир – це життя, щастя, радість та мирне небо над головою і сміх щасливих дітлахів.
Мир – це можливість спокійно вчитися, працювати, любити і поважати одне одного.
Всі ми хочемо миру, то що воно таке? Напевно, дружба, радість і любов.
Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою.
Мир – це свобода і спокій.
Мир – це впевненість у завтрашньому дні, у своєму майбутньому.
Мир – це впевненість у завтрашньому дні.
Мир – це коли ні в кого не стріляють і нікого не вбивають. Всі діти України за мир на всій землі.
Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою.
Діти України за мир.
Хай настане мир в нашій Україні.
І я за мир у всьому світі, і щоб не було війни.
Ми маленькі діти хочемо мира. Ми діти України, всі за мир.
Ми діти України за мир.
Ми діти України і ми за мир.
Хай буде мир на всій землі. Я, я за мир в усій країні.
Я і моя сім'я за мир в Україні.
Діти України за мир.
Я хочу миру. Діти України за мир.
Ми хочемо миру в Україні.
Ми хочемо миру в Україні.
Я хочу миру.
Діти України за мир.
Я дитя України, я хочу миру та сонця для нашої країни.
За мир потрібно боротися.
Без мира немає дитинства, немає майбутнього. За мир потрібно боротись.
Ми хочемо миру.
Ми діти України, і ми за мир.
Діти України за мир.
Хочу миру.
Мир треба боротися.
Я хочу миру. Діти України за мир. Слава Україні!
Діти України за мир.
Всі діти з України за мир.
Хай буде мир в усьому світі.
Я хочу миру.
Ми діти України, ми за мир.
Миру в Україні бути. Миру хочуть добрі люди. І дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Я хочу миру. Я не хочу чути слово війна, я не хочу бачити мамині сльози.